У нас в сім'ї працює тільки чоловік, я тільки починаю, тож було питання, звідки мені брати гроші на всі мої хотілки. Перукар, манікюри, педикюри, одяг, кремчики. Бо українська картка в мене, на жаль, не безлімітна. Ми все обговорюємо. Наприклад, він приносить заробітну плату, кожен раз різну, фіксованої немає. Їдемо в супермаркет, затарюємось на місяць, все необхідно, він також їде, щоб знав ціни. Потім, якщо щось закінчується, підкупляємо по ходу діла. Залишок грошей вирішуємо, на що витратити і кому що потрібно. Одяг з цінами, які зараз, то по черзі. В цей місяць щось йому, на наступний місяць мені, сину ми купуємо, що потрібно завжди. Був такий момент, коли мені потрібно щось було купити в супермаркеті, і я просила в нього гроші. То мені здалося, що я ніби випрашую, і мені було дуже неприємно. Але після обговорення він просто хотів знати, що я хочу купити, щоб дати мені необхідну суму. Тож обов'язково говоріть, бо ви можете зрозуміти це по-своєму, а він не мав це на увазі. Продовження в наступному відео.